Вітаю. Зараз я хочу запитати полонені, що заважає звільнити наших українців, полонених, відкрити їм дороги на повернення додому. Полонені. Людям в полоні. Так, приходить якась допомога. Чи щось відбувається? Зцілення. Угу. Також відбуваються обміни тілами, загиблими тілами. Так. З поля битви. Таємно. Про це не розповідають. Так, обмін тілами. І до наших полонених надходить якась допомога. Туди вже лікарі або якась медична допомога. Їхній стан покращується. Покращується, і це вже кінець. Йдуть великі перемовини, щоб звільнити дуже багато людей, остаточно взагалі їх всіх, хто там залишився, обміняти. Так, покращився стан, добре. Так, я хочу забрати все, що перешкоджає, заперечую всі ворожі плани щодо агресії до наших полонених. Угу. Ні, маленьку кількість не хочемо, хочемо велику, щоб було як багато, багато, багато всіх взагалі, хто там є, і тих, кого ми знаємо і не знаємо, що всі видали, обміняли. Угу. Свято отримаємо, заперечую. Плани ворожі руйную, більше маніпулювати. Так, заперечую, більше агресію робити не може. Так, прошу вищі сили. На колаборантів також буде обмін, яких то є. Угу. Є люди.
Забираються. Хай забирають своїх колаборантів, аби видали наших полонених. Більше нема ніяких затримок. Не на хвилину. Що заважає обміняти, заперечую, всіх наших полонених бранців українців з російського полону. Визволити, обміняти. Всіх на всіх. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Перекриваю. Відкриваю дороги для обмінів полонених. Більше немає політичної волі в агресора знущатися і не вертати полонених. Вертаю всіх абсолютно, видає накази для повернення. Перекриваю, перекриваю. Змінюю політичну волю всіх абсолютно полонених українців, жінок, дітей, військових, мирних людей любої професії, яких ми знаємо, не знаємо, де б вони не утрималися, звільняють, обмінюють абсолютно всіх. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, відкрити дороги на повернення полонених українців з російського полону, військових, мирних людей любої професії, жінок, дітей, і обманом вивезених або насильно, де б їх не утримували, звільнюють, видаються всі накази для віддачі полонених. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються дороги для надходження медичної, фізичної, любої гуманітарної допомоги для наших людей в полоні. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, відверніть ворога від наших полонених. Видає всіх абсолютно. Закрити агресію. Не застосовує ворог більше ніякої агресії. Знущань, тортур. Да буде все сказано, здійснене. Мають відбуватися, вже дуже покращився стан. Дай Боже, дай Боже, щоб всіх визволити. Дякую за увагу.